Святий Архангеле Рафаїле, заступнику подорожуючих, супроводь нас із Твоїми легіонами ангельськими і порятуй нас від пасток диявольських, захисти нас у всякій подорожі і всіх тих, хто зустрінеться нам. Святий Архангеле Михаїле, по молитві нашій і наших ангелів-хоронителів захисти нас перед силами зла і скинь їх у пекло, щоб не заважали вони подорожувати нам і тим, хто з нами. Святий Архангеле Гавриїле, передай тричі благодатному Непорочному Серцю Цариці нашої вкупі з усіма ангелами Твоїми і нашими ангелами-хоронителями поклін небесний і випроси добрий шлях для нас і їдучих з нами. Яка потіха для нас знати, що Ви, святі ангели, опікуєте нас щораз, коли ми самі вже неспроможні, що Ви допомагаєте нам у нужді, нестатку й страху, коли ми кличемо Вас, і вірним шляхом через темні мости ведете нас у Небесний Дім Отчий. Амінь.